Доброго ранку, мої друзі! Як справи чудово, і в мене чудово, і настрій весняний чудовий. Дітки, а що це в мене? Так, це водичка, вірно, це водичка. А нагадайте мені, що ми вчора з водичкою робили, кому ми допомагали? Так, ми з вами вивчали потішку про водичку. І чому ми навчили нашу Оксанку? Вмиватися, звісно. І ми чекаємо з Оксанкою ваше відео, як ви вмиваєте своїх ляльок. Добре, домовились? Дітки, а згадайте, яка водичка буває? Прозора, блакитна, гаряча, холодна. А скажіть мені, а кому потрібна водичка? Так, людям усім, тваринам, птахам, комахам і рослинам. Наші рослини не зможуть існувати без водички. А що ми ще робимо водичкою? Вмиваємось, купаємось усі, премо одяг і готуємо їжу. Бачите, яка корисна в нас водичка. Сьогодні я вам пропоную створити весняну галявину з квітів. Ну що, готові? Дітки, я вам сьогодні пропоную галявинку зробити з папіру. Бачите? Для роботи нам потрібна фарба якого кольору, травичка в нас на галявині якого кольору ми з вами спостерігали? Так, зеленого і папір білого кольору. А травичку галявину ми будемо створювати з папіру. Я вам пропоную спочатку його зім'яти. Будемо це робити як і правою, так і лівою рукою. Пальчиками зім'яли, пограйтесь, а потім пальчиками розім'яли. Подивіться, як це цікаво. Ось, ми зробили ось таку кульку і будемо малювати травичку, створювати галявину для квітів. По всьому аркуші паперу.
Так, галявинка у нас вийшла незвичайна, да, малятка? А зараз я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику про дощик. І ми з вами сходимо на, підемо на наш майданчик і подивимося, які в нас квітки ростуть, добре? І потім обов'язково намалюємо з вами квіти. Приготували свої пальчики, щоб квітки наші розквіли, нам потрібно що? Водичка. Давайте гукати дощик. Приготували? Дощик накрапає, травичка росте, дощик накрапає і рибка пливе, дощик накрапає і чисте віконце, вмивається природа, посміхається сонце. Зверніть увагу, дітки, які квіточки у нас на майданчику. Ви обов'язково прийдете до нас і помилуєтесь такою красою. Якого вони кольору? Жовтенькі, вони називаються пшонка. Розгляньте їх уважніше. Серединка така темненька, а квіточки жовтого кольору. Ось ще вони. По всій у нас ціла-ціла галявинка таких квітів. Я вам пропоную теж на нашій галявинці намалювати такі квітки. А ще, дітки, у нас ось така черемшина росте. Погляньте уважно. На ній вже з'явилися листочки. І найближчим часом вона вже буде цвісти. Ми з вами будемо спостерігати за нею, яка вона потім стане неймовірно красива, з квіточками. Домовились? А зараз йдемо до нашої групи малювати наші квіточки. Для роботи нам потрібна, це вже наша галявинка, яку ми з вами створили. Нам потрібна фарба якого кольору? Помаранчевого, це буде серединка. І самі квіточки у нас будуть жовтого кольору. А ще, дітки, бачите, я сьогодні, то ми і кришечками малювали, а сьогодні ми ось ота квіточка з нас буде ось такого картону. Вам матусі обов'язково допоможуть. Це звичайний картон, склеєний та розрізаний. І вам буде дуже цікаво малювати квіточки. А серединку ми теж давайте Зім'яли наш папер, і серединка в нас буде, буде малювати папіром. Приготувалися? Мочаємо наші квіточки, щоб добре-добре змокли. І спробуємо. Ось так. Так, ще. Можна навіть допомогти натиснути. Ще. І ще один зробимо. Так, на нашій галявинці вже з'явилися жовті квіточки. А серединку я вам пропоную помаранчеву теж папіром зробити. Так, витираємо наші пальчики. Ось, дітки, ми створили з вами квіткову галявину. Галявина в нас якого кольору? Так, вірно, зеленого. Вікторія, а квіточки в нас якого кольору? Жовтого. А серединка у квіточки Маркуша? Так, помаранчевого. Дітки, а зараз я вам пропоную сходити на майданчик і полити наші квіти. Ось наші квіточки. Бачите, зараз, якщо спробувати землю, вона сухенька. Але в мене є лійка з водичкою. І ось я їх поливаю. А ви, дітки, поливаєте квіти? Або кімнатні, або, можливо, у вас у дворі ростуть квіточки, або на дачі, або у бабусі. Ось бачите, зверніть увагу, якщо ми полили землю, яка земля стає? Мокра. І наші квіточки радіють. А ще, дітки, для того, щоб наші квіточки дихали в землі, її потрібно вспушити. Бачите?
Ось наша Ольга Степанівна працює і вспушує землю. І тепер квіточки радіють. Дітки, а я буду чекати на ваші квіткові галявини. Добре? Я сподіваюсь, вам дуже сьогодні сподобалась наша подорож. До нових зустрічей!